Сьогодні хочу підняти тему про гріх. Тему, яка зараз, коли ми будемо дещо читати, дещо вам покажу, ви зрозумієте глибину цього слова. Дивіться, в чому момент. Ми просто з дівчатами, з моїми доньками вирішили читати Біблію від початку, подивитися хронологію. І яку штуку ми замітили, прочитавши перших 7 розділів буття. Коли Адам і Єва згрішили, ми з вами знаємо, що там було стрілочничество. Бог питає у Адама голови, що сталося? Він каже, а то дружина. Дружина поступає по принципу, як зробив її чоловік. Каже, це там змій, да? І Бог дає їм покарання. Виганяє з Едемського саду. Дивіться, коли Каїн грішить і вбиває Авеля, Бог що говорить? Ти підеш від мого лиця, тобто ще далі. Тобто вони живуть вже поза межами Едемського саду, але поряд. То Каїн має піти ще далі, далеко. І що саме цікаве тут відбувається, коли ми читаємо 4 розділ, там є покарання, да? Земля не буде плодоносить, багато чого відбудеться. І Каїн говорить, більший мій гріх, аніж можна знести. Ось ти виганяєш сьогодні мене з цієї землі, і я буду ховатися від лиця твого. І я стану мандрівником та заволокою землі, і буде кожен, хто стріне мене, той уб'є мене. Настільки він боїться за свою шкуру, що він говорить, Господи, ну как би, щось треба зробити цим. Тобто, коли Каїн грішить, він поступає гірше, ніж Адам і Єва. Адам і Єва, коли були вигнані, вони просто пішли. Вони не сперечалися з Богом. А цей сперечається. Підсилення гріха, да? Підсилення своєї безвідповідальності. Але дивіться, іде далі, кого Каїн породив, нащадки Каїна. І в 24 вірші 4 розділу каже, а як буде у семеро пімщений Каїн, то Ламех у сімдесятеро й семеро. Для мене це, знаєте, наглість брати владу Бога і керувати таким от чином. Що саме цікаве, коли ми з вами доходимо вже до історії з Ноєм, якраз 7 розділ, ми бачимо потім трошки далі, що його сини, один з них, насміхався, бо дещо сталося, що було непритаманно на той час. Тобто продукти трошечки підгніли, зробилося вино, Ной випив і став п'яним. І що робить батько? Проклинає. Сила слова. От дивіться, сила слова, яку ми маємо від початку, і в Біблії вона показана. Сьогодні ми бачимо багато таких речей, як «О, у мене дитяча травма». Серйозно? Раніше, навіть 50-100 років тому, якби батько або мати тебе прокляли, вирішили не дати тобі майно або ще щось, де б ти був, що б з тобою було б? Ти навіть від Бога не мав би благословіння, бо слово батьків, воно важливіше. Отак от. І, що саме цікаве, коли ми доходимо до 7 розділу, ми читаємо, що 7 розділ, 21 вірш. «І вмерло всяке тіло, що рухається на землі серед птацтва, і серед скотини, і серед звірини, і серед усіх плазунів, що плазують по землі, і кожна людина». Якщо трошки вище читати, то ми бачимо, що не може Господь стерпіти те, що відбувається на землі. Немає жодної нормальної людини. І серед тих, хто є, плюс-мінус, є Ной, який послухався, зробив те, що треба, але ми бачимо, яке виховання дітей. І ми бачимо, як сам Ной поступає. Дуже сурово, дуже жорстко. І у мене питання. Дивіться, Адам і Єва виховували своїх дітей. Їх було багато. Як вони виховали? Що кожна людина, яка жила на той час, один одного ненавиділа, проклинала, творила те, що творила. Що саме цікаве, коли ти читаєш <laughs> четвертий розділ, вже багатошлюбні браки були. Тобто один чоловік і дві жінки. Де там дозвіл Бога на це? Сказано, Каїн взяв. Просто пішов і просто взяв. Дві дружини. Опа, захотілося. Ще більший гріх. Подумаєш, я вже ж згрішив, милость отримав, мене ніхто не вб'є. Ну, подумаєш, важко буде здобувати їжу. Ну, щось придумаємо. А як в нашому житті, друзі? Як ми усугубляємо гріх? Як ми користуємося владою, яку нам дав Господь? Що ми робимо своїм словом? Боже, дякую тобі за цей день і за ці слова. Дякую за можливість читати Твоє слово, вникати в нього, роздумувати і приймати правильні рішення. Я не знаю, хто з чим піде після сьогоднішньої молитви, але я довіряю це тобі. Ти поклав мені на серце про це сказати. Як люди використають, це їх проблема, але я дякую тобі за те, що ти показуєш мені, якою я не маю бути і за чим я маю слідкувати. Будь прославлений в моєму житті і в житті кожної віруючої людини. Амінь. Друзі, всім гарного дня!